Цю інформаційну годину ми розпочнемо із того, що у Білому домі підтвердили дозвіл застосовувати американську зброю по території Росії поблизу як Харківської, так і Сумської областей України. Про це повідомив директор з питань Європи Ради нацбезпеки Білого дому Майкл Карпентер. І зацитую його слова. Ми досить чітко заявили, що цей дозвіл щодо застосування американської зброї дозволяє українцям вести вогонь у відповідь по російських позиціях прямо через кордон у Харківській, а також Сумській областях. Він також підкреслив, що Росія буде позбавлена можливості прихистити свої війська на власному боці кордону, звідки вона атакує українську територію. Це у додачу до того, що є дозвіл от, бити по прикордонню Росії саме от із Харківської і Сумської областей. Я нагадаю, що радник президента США з нацбезпеки Джейк Салліван заявив, що українці використали дозвіл бити американською зброєю по території Російської Федерації. І таким чином імпульс операції російських військ на Харківщині застопорився. А ще раніше аналітики з Інституту вивчення війни підрахували, що обмежені дозволи на ураження цілей на Росії наданою зброєю скоротили площу безпечного простору агресора на шістнадцять відсотків. При цьому росіяни все ще мають, тут важливо зазначити, все ще мають можливість концентрувати свої сили і засоби, зокрема для того, щоб відновлювати свої попередні наступальні операції, які вони вже здійснювали. Ми можемо тут, у цьому конкретному випадку, послатися на третю штурмову, яка говорить про те, що росіяни концентрують свої сили, а це орієнтовно десять тисяч живого війська і чотириста п'ятдесят одиниць броньованої техніки для того, щоб наступати на Борову, аби в подальшому вийти на кордони Луганської області. Тим часом аналітики Є С В вважають, що російський диктатор Владимир Путін і північно-корейський диктатор Кім Чен Ин, підписавши угоду, Китаю, кидають виклик Заходу і нинішньому світовому порядку. Як відомо, Владимир Путін і Кім Чен Ин підписали дев'ятнадцятого червня у Пхеньяні угоду про всеосяжне стратегічне партнерство, яка, ймовірно, частково спрямована на використання військово-технічного співробітництва з Північною Кореєю як загрози Заходу, щоб перешкодити подальшій підтримці України. Путін уточнив, що угода про стратегічне партнерство серед іншого передбачає взаємодопомогу в разі агресії проти Росії або проти Північної Кореї, після чого одразу ж розкритикував розмови на Заході про те, щоб дозволити Україні завдавати ударів по території Російської Федерації за допомогою наданої Заходом зброї, у тому числі зброї дальнього радіусу дії і літаків еф шістнадцять, які до цього моменту ще в Україну так і не прибули. Потім Путін зробив висновок, що у зв'язку із цим Росія не виключає розвитку військово-технічного співробітництва із ка ен де ер. Як пишуть аналітики І С В, ймовірно, Путін мав намір дати зрозуміти, що якщо Сполучені Штати знімуть свої обмеження на використання Україною наданих Сполучених Штатів Пе Те Ер Ка для завдання ударів по російській території або інші обмеження на використання літаків еф шістнадцять для тих же цілей, тобто по ударів по цілям на території Російської Федерації, то Росія, ймовірно, поглибить співпрацю із Північною Кореєю у сфері військових технологій, таких як ракети, інші види озброєнь і супутники, при цьому використовуючи правову базу, передбачену у цій новій угоді. Путін та інші кремлівські чиновники, як пишуть аналітики І С В, ймовірно, продовжать використовувати цю загрозу, оскільки дебати щодо дозволу Україні використовувати надану Заходом зброю для ураження військових цілей на території Російської Федерації досі тривають, а також можуть поширити цю загрозу на інші питання, які Кремль називає так званою ескалацією або провокацією проти Росії. Таким чином, російські і північно-корейські уряди значною мірою представили підписану угоду як свідчення їхньої власної підтримки в рамках спільної боротьби проти Заходу і сигналізували, що Росія і Північна Корея мають спільну мету – це кинути виклик Заходу і нинішньому світовому порядку. Путін заявив, що Росія і Північна Корея прагнуть створити більш справедливий і демократичний багатополярний світовий порядок, і що обидві країни проводять незалежну зовнішню політику, що відрізняє їх від західних держав. І відзначив, що Кім Чен Ин має об'єктивний і збалансований погляд на війну в Україні. Вони також підкреслили традиційно дружні і добрі відносини між Росією і К Н Д Р, засновані на славних традиціях, це цитата, і спільній історії, продовжуючи знову ж апелювати до історії про підтримку Радянським Союзом Північної Кореї. Таким чином, північно-корейські державні ЗМІ опублікували повідомлення, в яких так само наголошується на спільній справі Росії і Північної Кореї, і підкреслювалося, що саме К Н Д Р солідарна зі священною справою російської армії і народу, які з гордістю просуваються до справедливості та правди. Візит Путіна і російсько-північно, російсько-північно-корейська угода про стратегічне співробітництво допомагають легітимізувати режим Кім Чен Ина всередині країни і за кордоном. І, як і раніше зазначали аналітики І С В, Путін також обговорив збільшення торгівлі між Росією і цією країною, стверджуючи, що поліпшення торгівлі та інфраструктури теж принесе користь їхньому спільному партнеру – Китайській Народній Республіці. Тому аналітики підсумовують, що Путін прагне створити коаліцію дружніх держав з історично теплими зв'язками з Радянським Союзом, щоб кинути виклик Заходу і теперішньому світовому порядку. Ну, загалом про